Мікориза препарат називався, і цей гриб допомагає, підтримує рослинки, допомагає поживні речовини отримати саме кореням. І я його теж сюди хочу. Ось бачите, яка мікориза. Це отакий гриб корисний для рослинок саме, не шкідливий, а корисний. Вона в мене виросла на обробленій корі саме для орхідей. Я готувала. Таке диво, виросли гриби. Це дуже корисні гриби. І взагалі, як робиться гарна клімат такий в ґрунті. От. І зараз рослинки тоді не хворіють, гарно себе почувають з такими грибами. Добре, <clears throat> на дно трошки я висипаю ґрунту. Це така перевалка. Поживні речовини можна використовувати добрива для декоративно-лиственних рослин саме. Удобрювати раз на два тижні. Можна по листочках, можна підливати, калатея любить добрива. Це їй подобається, вона потужна рослина, дуже в неї великі листки. А також калатея любить тепло. Ну, може витримати до п'ятнадцяти градусів, але це тропічна рослина, любить тепло, двадцять три, може двадцять дев'ять градусів витримати, але спека не подобається, прямі промені від сонця не подобаються. Треба робити затінок. Може витримувати тінь, тінь не шкодить калатеї. От, і зараз я в цей контейнер тимчасово, вона, я думаю, швидко мені його заповне коренями. І далі я вже буду шукати такий красивий, хочу стійкий більш а, горщик підібрати, керамічний, щоб, бо це буде велика рослинка, щоб він тримав її гарно. І так обережно засипаю все. Тут дуже сильно трамбувати не треба. Калатея любить пухкий такий ґрунт, щоб там було повітрячко. От. І таким чином засипаю і зверху то трошки теж.